Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Мене запросили в такий ресторанчик маленький, і я перший раз там буду. І вирішила вам його також показати, тому що хвалять, що він вже не перший рік тут працює і смачно готує. Ось дивіться, там годинникова вежа. Ви йдете просто по прямій. Навпроти буде солодощі турецькі і старий базар. І ось так називається біля Лара. Е, джинс, лапа джинс, вибачте, лапа джинс. Топчу називається кебаб. Топчу кебаб. Бачите? Ой, так відразу тепло. Сьогодні дуже холодно, чесно. Такий ресторанчик. Такий ресторанчик. Hoş bulduk. Така більше як столова. Ось таке тут меню. Мерджимек чорбаси, тобто сочевичний супчик шістдесят лір. Шиш кофте – це котлетки, ну як на шашлич, шашличок з котлеток сто п'ять лір, донер, бачите, іскендер. На жаль, вже нічого, крім котлеток, не залишилось, тому що ми пізно прийшли. Далі, пияз шістдесят лір, ну, це така турецька страва. Я, треба один раз спробувати точно. Чобан салата сорок, айран двадцять п'ять і вода вісім. Ось тут фотографія власників цього кафе. І зараз їхній внук тримає це кафе. Ось так смажить е, шашлички. Я думала, що це кебаб. Ben düşündüm bu kebap. Urfa kebap gibi. Ama değil. Але ні, це не кебаб. Це все-таки як шашликом іде. <laughs> Але смачно пахне. Є ще один зал. Тут влітку можна сідати. Orada da? Anladım. Ось. Можна влітку сідати, і плюс тут сідають ті, хто курять сигарету. Оце вже вихід на вулицю, все. Невеличке таке, знаєте, собі кафешка. Але зараз ми спробуємо, як тут готують. Майже все готове. Бачите, які котлетки. Оп. На хлібчик. Тут іскендер дуже смачний готують, але ми не встигли на нього прийти. Я думаю, що це також буде смачно. А це, напевно, бу тахінлі, değil mi? Так, з тахіном. Помідорчик. Зараз вони мене стукнуть. Взагалі не можна на кухню заходити. Але ми також вже... Опа. Все. Оп. Яка швидкість. Відразу на пару столів готується.
Перець запікається. Оце у них любі-, улюблена страва, перець запікати. Я його чогось не їм, але в них це має бути. Оп, хлопці швидко працюють. Смакота на столі. М'ясо дуже смачне, взагалі просто не переперчене, не пересолене, не недосолене. Ну, ідеальний смак. Айран. Айран цей теж мені сподобався. Гарна марка, перший раз такий п'ю. Ось так називається. Dededen toruna. Від дідусів до онука. Топчу кебаб. Çok çok güzel, çok lezzetli. Нам ще пояс принесли. Ну, також і буть, я скуштую. Отак береться котлетка. Угу. І надягається на шпажку. Змачується маслом. Чи водичка? Напевно, водичкою все-таки. Це ж, уявляєте, йому ще потрібно, щоб вони однакові були. Він не ділить їх по грамам. На око раз, все відділив. Профі, профі. Бо су, değil mi? Су.
Su ve zeytinyağı.
Так, так. А, вода з оливковим маслом. Для того, щоб не, не прикріплювалося до е, перчаток. Eldiven по-турецьки перчатки. Ну, таке, знаєте, достатньо жирненьке. Але воно як вижарюється, ну дуже смачне. Bu kuzu, değil mi?
Ee, kuzu var, dana var, kuyruk yağı var.
А. Тут, дивіться, і яловичина, і баранина, і ще щось.
Kuzu daha çok.
Більше все-таки баранини. Вони працюють кожен день з дванадцятої дня до восьмої вечора, крім неділі, неділя вихідна. І тут взагалі-то все зайнято м'ясом. Я кажу, а якщо у вас залишається, ви на другий день, ну, його будете продавати? Вони кажуть, у нас нічого не залишається ніколи. У нас все просто підчистую розходиться, і ми кожен ранок купуємо нове м'ясо, свіже. Уявляєте? Тож я такого ще не бачила. Завжди має лежати сьома година, сім двадцять. У них вже нічого практично не залишилось, тому що все розкупили. Так смачно готують. Візитних карток не залишилось. От, будь ласка, адреса, телефон. Тут можна взяти каранфіль після їжі. Ну, це так прийнято навіть в дорогих ресторанах. Так, бачите. Кажу, невеличке кафе. На вулицю можна вийти посидіти. Навіть другий поверх є. Зараз там нікого немає, але я вам покажу. Ось на другому поверсі теж достатньо місця. До речі, тут туалет і знизу також є туалет. Не треба бігати туди-сюди. Ну, я так розумію, що Цей заклад знають багато людей. У мене знайомий купив лотерею. Я кажу, я не буду все грати, я куплю, я хочу. Оце коштує п'ятдесят лір. Ну, от що ви з ними зробите? Беруть це, розумієте, закреслюють. Артисти, просто артисти. Ще щось купив. По двадцять лір вже купив. Я кажу, що це не потрібно таке робити, ну, побачимо, що там закреслиться. Коротше, він сказав, щоб я закреслювала. Ну, закреслюю. Оце, уявляєте, оце все треба закреслити. Така дурна справа. Ну, ладно. Знаєте, хочеться повірити в те, що ти щось виграєш. А це якщо, значить, зійшлося хоч один рядочок, значить, ми виграли чотири мільйони чи що, чи що. Щось, коротше, виграли. Так. Та-да-да-да, ми нічого не виграли. Він мені пояснив, як це працює. Наприклад, оцей верхній ряд ми все стерли. І якщо, наприклад, сорок сім хоч десь тут є, то тоді ви виграєте гроші. Ну, наприклад, от сорок сім, от ми знайшли сорок сім, значить, я виграю триста лір. Уявляєте, якщо тридцять дев'ять, то я б виграла чотири, чотири, то це щось багато взагалі, чотири мільйони. Ну, коротше, дитячий сад третя четверть, ну, будь ласка. Ну, хочеться гратися їм. Я вас дуже прошу, отаке не робіть. Я просто пояснила, як воно грається, що воно є таке, але ви бачите, що виграти неможливо, тому що, ну, це ж роздруковують, да? Вони ж бачать, що вони роздруковують. Не, не думаю, що хоч хтось виграв цю суму. Ще один квиточок по двадцять лір. Уявляєте, так, це перший був п'ятдесят, другий двадцять і цей двадцять. Тобто за один раз людина потратила дев'яносто лір. Не за що. Тому я вам кажу, не повторюйте цього, будь ласка. Бачите, те, що за двадцять лір ви могли би виграти один мільйон, якби зверху була двадцять два. Ну це так кумедно, чесно, взагалі в це вірити, що хтось може виграти, виграти мільйон. Ви розумієте, що Бог, якщо ви маєте заробити, десь взяти цей мільйон, заробити, то він вам і так дасть. А оце все, то воно як швидко прийде, так швидко уйде. Так, будь ласка, тепер лото грає. Ну, я ж кажу вам. Якийсь он номер, а що, де десять? Оце щось зачеркує собі. Сам придумав. Ну, давай. Оце він заповнив. Ви розумієте, це ж дуже думати треба. Я те щось там закреслила, і оце він зараз дає. А що робиться, я взагалі не розумію. Такі діти, діти. Ну, це не діти, вони потім, знаєте, це засмоктує. Це нічого хорошого. Коротше, ця гра закінчується в сім тридцять. Він завтра принесе цю гру, що він взяв, он номера. Не вздумайте сюди навіть підходити, от чесно вам кажу. Просто я хотіла показати, як воно взагалі відбувається. Ну, я не хотіла показати, він просто туди поліз. Це дуже погана справа. Зараз знаходжусь напроти Марк Анталії, і ось тут теж підвозять воду для того, щоб передати туди в ХАТАЙ чи інші області, які, ну, як сказати, в яких було землетрус. В яких був землетрус. Тут здають е, кров, Все, я так розумію, що все забрали. Зараз якраз таки все грузять у машину велику і будуть відправляти на ХАТАЙ. Бачите, все-все загрузили. А я думаю, де все? Ось водичку, одяг, одіяла. Уявляєте, а я, я їхала в Джам Пірамід. Хоча біля мене прямо ось можна було просто принести сюди. Я не бачила, не знала. Тому що казали, що в школах, але так, що на вулиці можна підносити, я не знала. Кепез Беледієсі бурасы. Тобто з Кепеза якраз тут все поставили і люди приносять. Молодці які. У нас церква сьогодні теж закупилася і будуть надсилати в ХАТАЙ. Шарамполь дуже гарно світиться, як завжди.